Що, ось показую вам третю частину. Отримав переказ сьогодні від людини. Але він вказав в титулі B T C, що не дуже добре. Але вже нічого. Далі заходимо на Binance. Вчора я йому писав про апеляцію, про те, що я буду подавати. Вірніше, не вчора, а позавчора, що в суботу я йому написав. Ось в мене апеляція на розгляді. В чаті я з ним переписувався і сказав, що я на ніч не залишаю отвертих замовлень і завжди подаю апеляцію. Сказав окей. Ну, тобто я зрозумів, що дійсно людина помилилась. І сьогодні якраз прийшла ця сума. І зараз я відміняю апеляцію. Ну. І роблю йому переказ. Зараз смс-ка прийде. Все, біткоін був проданий, профіт був зароблений, але як побачили самі, що часом гроші можуть блокуватися, застрявати. Так що будьте уважні.